Всім привіт! Сьогодні приготуємо ідеальну піцу. Для тіста нам знадобиться борошно один кілограм, вода п'ятсот чотирнадцять грамів, олія вісімдесят грамів, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру та дві третіх чайної ложки сухих дріжджів. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. Всипаємо в борошно сухі інгредієнти та перемішуємо. В воронку муки вливаємо олію з водою. Спочатку перемішуємо ложкою, після вимішуємо тісто. Грамівки виважені ідеально, тому тісто вимішується легко та не прилипає до рук. Накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо його відпочивати на сорок хвилин. Через сорок хвилин ще раз вимішуємо тісто та залишаємо підходити ще на півтори години. Тісто збільшилось в два рази. Ще раз вимішуємо, формуємо ковбаску та ділимо на п'ять рівних частин. Це п'ять основ для майбутніх піц. Викладаємо шарики на дошку та завертаємо їх в харчову плівку в декілька шарів, щоб не потрапляло повітря. Відправляємо тісто в холодильник на добу. Магія монтажу. Наше тісто планує побіг. Відділили одну частину та розкатали рівненьке коло. Перемістили нашу основу для піци на деко, попередньо застеливши пергамент, але можна і без пергаменту. Зробили бортики для піци, а далі начинка за вашим побажанням або що знайдеться у вас в холодильнику. Я приготую піцу барбекю. Змащуємо основу соусом барбекю. Пригощаємо мілешку сирком. Трохи посипаємо моцарели на основу для кращого тримання начинки. Викладаємо балик, грудинку, печериці та добре засипаємо все сиром.
Відправляємо піцу в духовку на дванадцять хвилин за температури двісті п'ятдесят градусів. Та куштуємо! Смачного! А ще приготуємо піцу Маргариту. Розкатали основу для піци, змастили томатним соусом, трішки посипали основу сирком, виклали помідори та накидали моцарелки. Пам'ятаємо, сиру багато не буває. Базиліку в мене не було, додала сухі італійські трави. Відправляємо піцу в духовку на дванадцять хвилин за температури двісті п'ятдесят градусів. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.